Кашлюк – це бактерійна хвороба, бактерія.
Захворюваність зросла майже в 40 разів.
Саме небезпечніший він для маленьких діток.
Захворювання досить підступне з ускладненнями і в тому числі з летальними випадками.
У нас немає специфічного лікування. Специфічне у нас є одна штука, це є у нас імунопрофілактика, вакцинація.
Вакцини у нас в регіоні достатньо. Вона пройшла відповідну перекваліфікацію і довела свою ефективність.
Зараз відбувається черговий сплеск захворюваності на кашлюк.
Циклічність зростання захворюваності на кашлюк спостерігається кожні 3-4 роки.
В Україні з початку року зареєстровано понад 2500 випадків захворювання, на Чернігівщині – близько 50.
За 5 місяців у нас зареєстровано 47 випадків. Так, у нас в січні було 3 випадки, в лютому 1, а в березні вже 7, квітень 12, травень 24, тобто збільшується поки за тенденцією арифметичної прогресії. Все це говорить про те, що епідемічний процес загострюється.
Лікарям відомо, що реальна захворюваність приблизно в 10 разів більша, ніж офіційно зареєстрована. Зверніть увагу, на кашлюк люди хворіють і влітку не менш, ніж взимку.
Дуже характерно для даного інфекційного захворювання, що воно не має такої вираженої сезонності, яка характерна до інших повітряно-крапельних інфекцій.
Тому ця хвороба являє серйозну загрозу, насамперед для дітей.
Звичайно, що він вражає і старших людей, і пенсійного віку, і вагітних жінок, але саме небезпечніший він для маленьких діток. Чим небезпечний кашлюк? Він сприяє тому, що причина безпосередньої смерті у маленьких дітей – це йде набряк набухання головного мозку. Тобто вражається як і дихальна система, також і центральна нервова система.
Отже, дорослі мають забезпечити безпеку й здоров'я дітей, а саме провести для них щеплення.
Із 47 захворівших у нас повністю вакцинованих було 6 осіб, тобто вони отримали всі необхідні 4 дози. Вакциновано частково 12 осіб і не вакциновано 29 осіб. Все це говорить про те, що такий дієвий санітарно-профілактичний захід, як вакцинація, цей захід грає одну з вирішальних ролей.
У нас немає специфічного лікування. Специфічне у нас є одна штука, це є у нас імунопрофілактика, вакцинація.
Відповідно до національного календаря щеплень, діти мають вакцинуватись в віці 2, 4, 6 і 18 місяців з послідуючими ревакцинаціями. Також вакцинацію мають отримати вагітні жінки.
Якщо мама провакцинувалася, антитіла сформувалися у дитини і передалися від матері до дитини, дитина захищена, і в 3 місяці вона вже може повністю, якщо здорова, розпочинати свій календар своїх профілактичних щеплень.
Перевірте, будь ласка, свій Вакцинальний статус. В разі відсутності цих щеплень по різних причинах зверніться до сімейного лікаря і педіатра та надолужте пропущені щеплення.
Щоб не допустити епідемії, в цьому році проведуть додаткову вакцинувальну кампанію проти кашлюку, дифтерії та правця.
В нашій країні планується з липня місяця проведення наздоганяючої кетчап-кампанії саме по вакцинації кашлюк, дифтерія, правець, тому що ця вакцинація проводиться в комплексі, і по цих нозологіях я назвав, також є певні проблеми. Буде визначено контингент, який по різних причинах не дотримав щеплення відповідності до вікових груп, які передбачені національним календарем щеплень, і буде проведений комплекс заходів саме по проведенню наздоганяючої або підчищаючої кампанії, саме для того, щоб сформувати відповідний захист. Наш стоїть завдання, що ми маємо виконати цей план десь не менше від 70%. Тому це дасть змогу нам мінімізувати ті ризики, які на сьогоднішній день несе ця нозологія для здоров'я населення в цілком країні, так і нашого регіону.